Жителям села Немиринці є що показати своїм гостям. Не обійшлося без чергового приємного відкриття і цього року. Відтепер у самому центрі села усім своїм виглядом запрошує погуляти по ній нова набережна Яніни, де облаштували альтанки, скульптури та встановили фонтан.
Звісно, зараз і клуб такий красивий, і повідкривали різні парк, один і другий, набережна. І, ну, все красиво.
Дороги,
да, дороги поробили, газ провели, вода по вулицях.
Українцям здавна було чим дивувати. У цьому гостей фестивалю «Купальські роси» власними виробами переконували десятки народних майстрів, які одностайно свідчать, що давні традиції стають дедалі популярнішими серед українців.
Потому что люди постоянно собираются, собираются, собираются. И мне это очень нравится, что люди все-таки не проходят мимо, а им интересно, как они раньше жили, в чем они одевались, из чего они кушали. Вот это я и хочу довести людям.
Спочатку тканина мотається, потім перематуються наші ручки. Ну і потім у нас вдвоє складається тканина, утворюється голова наша, потім вставляються ручки, перематуються і вдіваємо вже нашу сукню.
Для кожного изделия йде своє дерево. Якщо люльку робити, там друге одне дерево. Для ложки разом. Ложку можна із берези зробити. От. Ну, смотря, яка вона буде. Ну, саме исцеляющее, хороше дерево – це липа. Во всьому признано.
З кожним роком на фестиваль «Купальські роси» приїздить усе більше людей, говорить народний депутат України Павло Жебрівський. На Немиринські пагорби приїхали люди з різних областей. Найбільше уваги зібрали виступи народних колективів, повітряне шоу та ціла низка традиційних купальських забав.
Хочу сказати, що ми відновили автентику, етнику і додали, осучаснили оцю етнику. Але, ви знаєте, з кожним роком це свято набирає обертів, це свято все стає кращим, на мій погляд, це свято стає більш масштабнішим. Це насправді заглиблення в енергетику сивої давнини. Це справді сутність українства. Це зв'язок з природою. Це дуже важливі речі, які на рівні навіть несвідомості, поза свідомістю.
А після заходу сонця розпочалася магія купальської ночі. Таку назву отримало масове театралізоване дійство, у якому відтворили усі народні обряди. А головними героями яскравого шоу стали дві головні купальські стихії – вогонь і вода.